Всім привіт! Нещодавно в мене був ролик про ось цей джамп стартер. Ми зараз будемо запускати ось цю Toyota RAV4 XA50, в якої ми заздалегідь вже зняли акумулятор для того, щоб імітувати його розрядження. І зараз візьмемо штатні дроти, під'єднаємо і подивимося, як машина буде реагувати на все це і чи запуститься вона взагалі. Бо деякі люди кажуть, що цього джампстартеру маленького не вистачить для того, щоб запустити двигун, що це тільки павербанк. Давайте перевіряти. Під'єднали, система працює. Так, що нам треба зробити? Нам треба плюс під'єднати до плюса, а мінус, звісно ж, до мінуса. Під'єднуємо замість акумулятора. Так, ось сюди. Так, сигналка спрацювала. В нас зелений індикатор світить. Показує нам, що ми працюємо. Під'єдналися, ввімкнули. Заряду у нас 3 цяточки з 4. Ось так, щоб нічого нікому не заважало. І йдемо, дивимося, як машина відреагувала. Ну, двигун запустився. І продовжує працювати навіть. Цікаво. Давайте заглушимо. І дамо перерву 30 секунд, як написано в інструкції. Ну і поки в нас перерва, ну, він не нагрівся, він холодний. І в нас досі три цяточки. А ні, дві перемкнулося. Тобто десь чверть заряду ми вже витратили на перший запуск. Ну, я думаю, що другий запуск має відбутися. Ну що ж, 30 секунд минуло. Йдемо запускати вдруге. Підключаємось. Так, є, сигналка спрацювала. Йдемо запускатися другий раз.
Так, система запустилась. Двигун стартує. Ну що, все працює. Ви казали, не буде, не буде. Гарний джамп стартер. Де купити і зі знижкою в 5% написано в описі. Заходьте туди і купляйте. І пам'ятайте, що це ще і павербанк, і від нього ви можете заряджати свої гаджети. А ми досі працюємо.